У селі Тучинь Гощанського району сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередніми даними, водій мотоцикла «Хонда» 1984 року народження, який проживав у Гощанському районі, з невідомих поки причин здійснив наїзд на металеве огородження. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій мотоцикла отримав тілесні ушкодження, з якими був відразу доставлений каретою швидкої медичної допомоги в приймальне відділення Гощанської центральної районної лікарні. Однак під час надання медичної допомоги чоловік помер. За фактом дорожньо-транспортної пригоди відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. На даний час слідчі з'ясовують усі обставини та причини даної дорожньо-транспортної пригоди.
На щастя, обійшлося без жертв у Рівному, на вулиці Млинівській, неподалік мосту. У КАМАЗі, який віз цеглу, з'їхав причеп. Продовжити рух вантажівка вже не змогла. Утворився затор. Через деякий час люди почали перевантажувати цеглу на інший автомобіль.
Сказали, що самовільно розщепився прицеп.
Тимчасово рух на вулиці був утруднений, на місці працювали даїшники. Коли цеглу перевантажили, затор ліквідували.